Так, почистив невелику кількість горішків. Цей перший Тонда ді Джифоні, цей другий Халле. Тут є в переміжку більші ядра Джеферсон, менше ядро Ямхіл. І ось тут мікс, практично всі сорта Вебба, Трушеса, Каталонський. В основному всі сорта, які були, одну ємкість. Зараз зробимо бланшування. І після бланшування будемо робити один смаколик для себе. Заодно глянемо, як які сорта бланшуються. Поставили горіхи на бланшування. Пройшло декілька хвилин. Халле, Джеферсон і Тонда ді Джифоні ось в такому стані і дуже легко бланшується, знімається ось та скорлупа. Ось це Халле. Ось так забланшувався Халле. Ось так Джеферсон. Це Тонда ді Джифоні. Ямхіл ось в такому стані. Практично ще треба тримати. Це є Вебба, Трушеса та інші сорта ще поки що не хочуть. Закидаємо ще на 5 хвилин. Це каталонський. Ось Халле. Трошки погано, що вимішав горішки, але по формі можна приблизно зорієнтуватися. Заставляємо ще на декілька хвилин і чекаємо. Маємо поки що такий результат. Дуже швидко і якісно ми почистили Тонда ді Джифоні. Також Хале, взагалі бомба. Дуже файно бланшується. Джеферсон файно бланшується. Ямхіл практично важко бланшувати. Дотримали навіть до такого степені, що бачите, всередині вже якби горіх почав перекармелізовуватися, чи як то правильно називається, бачите, серединка вже аж такий чуть-чуть смак підпалений. Основні довгі сорта це є Вебба і Трушеса, практично взагалі не бланшується. Горіх аж дотримали до такої степені, бачите, що аж практично коричневий, на смак чуть перепалений. Аж бачите, яка серединка, а зверху скорлупа, яка була, така і залишилася. Досить непогано в цій частині це каталонський, барселонський. Найгірше це є Трушеса і Веба.
Також дуже погано ямхіл. Це ми вже аж перетримали, бачите, горіх аж якби чуть-чуть підгорівший. Це є так для себе. Наступний раз буду бланшувати, то буду старатися бланшувати поокремо різні види. Або комбінувати, ті, які швидше бланшуються, ті, які дуже довго. Дивіться, бачите, який горіх? Дуже важко. Горіх практично вже перетриманий в духовці. Це у домашніх умовах, можливо, у промислових є трохи інакша технологія. Під кожен сорт може є якась відповідна температура. Це так, бачите? Дивіться, повністю пересушений в середині, перепалений. На смак чуть-чуть гіркуватий. І так, це для себе, але все ж таки по бланшуванню є різниця. Ось такий маємо результат. Ось такий готовий підсушений і бланширований ядро. Будемо робити сьогодні, заливати медом. Дуже смачне. І вирішили попробувати також горіх, залитий малиновим так якби сиропом. Так, то у нас будуть американці. Також ті, які погано забланшувалися, але також їх даємо. Оці горіхи залиємо натуральним соком малини. Малина із цукром. Так, трошки треба постояти, щоб повністю. Остальні горіхи залиємо медом. Мед трохи густий, але дуже смачний, натуральний. Ось такі горіхи з медом то просто бомба. Як і вітамінна, особливо в зимовий період часу. І дуже смачна і корисна штука. Так, може пробуємо так налити.
Видно на цій ванці. Ось бачите, що треба почекати, щоб мід повністю осів, зайшов між горіхи. Чуть-чуть почекаємо декілька хвилин і пізніше долиємо ще меду. Пройшло декілька хвилин. Горіхи повністю покриті, як і малиновим соком. Також повністю, бачите, покриті медом. Ось такі повністю бланшовані набагато смачніші. Ось ті, що не побланшувалися, теж смачні, але не такі, як попередні. Готові беремо. О, закриваємо. Ось такий чудовий перекус. Дуже корисний. Можна зробити в домашніх умовах. Натурпродукт, все своє. Дуже смачне і корисне. Дякую всім за увагу. До зустрічі.